Здоровенькі були. Той, хто не хоче засадити фундук і не хоче коло нього типа паритись, то є традиційних три сорта: це каталонський, барселонський, гале. Ну, як запильники може бути варшавський чи сирена. І ось в мене закладка другий рік після посадки, но саджанці були потужні. Ось заклав барселонський. Плоди викладено, весь заліплений. Тобто особливо тут зусиль не прикладалося. Заправив навоз, попілу, замульчирували. За літо три рази полили, но з підживленням. От. І ми от бачимо, яка є потужна врожайність. От. Рядом. Каталонський в мене крупніший. Плоди менше така врожайність, але плоди набагато, от, набагато крупніші. Теж закладка гарна, от, ну, той трохи рясніший закладки. От. Ну, ще трошки по розміру, ще рано, він ще трохи витягне, ще набере розмір. Ну, теж врожайність. Це сорта промислові, неприхотливі, от, досить перспективні, засухостійкі. Це провірена європейська селекція, масові саме більші їх насадження. То хто хоче посадити і особливо над ними не, ну, то це є такий хороший набор. От. Барселонський, каталонський, гале і сирена або варшавський, як запильники, як декоративні, вони краще, от, доповнюють. Чи міждуряддя, чи там через 2-3 дерева поставити червонолисний, то він так і симпатизує, красиво так, і доповнене запилення. Ну, в крайньому случаї, у нас так висаджено. Пробуйте, практикуйте, у вас вийде. Гарний день, здоровенькі були.